Дорогі, вже вкотре я отримую фідбек від багатьох клієнтів, достатньої кількості клієнтів, що вони навіть не очікували, що нумерологія може бути такою глибокою. Ось я зараз працюю з клієнткою, незважаючи на те, що вона пішла до мене на курс по генетиці, по квантовій фізиці роботи з негативними емоціями, але я в якості подарунку їй кажу: напишіть свої дати народження, я вам покажу по потенціалу, ви дуже багато чого пізнаєте. Я їй пишу, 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 а вона каже: та я вже проходила нумерологічні розбори, я вже знаю, я вже знаю. Я кажу: ну напишіть, напишіть. Моя душа відчуває, я дуже відчуваю тих людей, які в мене в роботі, особливо людей, які в мене на підтримці. Мені просто приходить інформація, і я відчуваю, що треба це дати людині. І я настирно, настирно, напишіть, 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 напишіть. І все ж таки вона написала. І сьогодні я отримала фідбек. Я вам дуже вдячна, Світлана, що ви так от настирно писали, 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 писали. Хоча це подарунок, так? Я могла цього і не робити, але я відчуваю, що людині це треба, особливо зараз в стосунках. Тому що коли в моє життя прийшла нумерологія, у мене була дуже велика криза в стосунках. Саме завдяки нумерологічним тестам я побачила, як я вбивала свого чоловіка. Я побачила, що я не враховувала його сильні сторони, я не враховувала його слабкі сторони. Та я не знала себе, я просто знищувала і себе, і свого чоловіка. І коли я побачила ці розбори, в мене очі відкрилися. Коли нумерологія пояснила, чому народилася особлива дитина, в якому я союзі, де плюси, де мінуси, чому так багато напруження. І коли я це все дізналася, дивіться, коли ви не знаєте себе, програма вами управляє. Ну коли ви знаєте свою програму, ви вже на неї дивитеся. І ви вже розумієте, так, мені це подобається, з цим я хочу жити, так, це я би хотіла скоригувати. Ви починаєте управляти своєю програмою. І ось тоді в мене в житті почалися конкретні зміни. Звичайно, потім ці зміни докрутила уже генетика, але першим інструментом, який почав круто міняти моє життя, була саме нумерологія. І ви собі навіть не представляєте, і я думаю, що десь на протязі місяців, можливо, проведу якийсь ефір, я вам готова продемонструвати, наскільки це крутезна наука, наскільки це крутезний чіткий тест. Я вам готова за 15-20 хвилин, я гарантую вам це, показати те, про вас розказати те, чого ви не знайшли за роки пошуків. Тому не відкладайте, записуйтесь до мене на діагностику і переконуйтесь, наскільки круто цифри знають усе уже про вас. Вся інформація про вас уже є, вам лише відкрити цю інформацію про себе, дорогі.